Реалізм як літературний напрям прийшов на зміну романтизму. Письменники-реалісти прагнули правдиво зобразити життя в усіх його виявах: суспільство, мораль, історія, виробництво, злети й падіння людської душі. На зміну незвичайним романтичним героям приходять земні буденні люди. Автори змальовують їх у повноті існування, велику увагу приділяючи соціальним обставинам, у яких формуються та діють персонажі творів. Реалістичні твори позначені художнім дослідженням суспільних зв'язків, глибоких соціальних конфліктів, гострою критикою несправедливості та аморальності. Письменники засобами слова аналізують взаємозв'язок людини та середовища, характеру та соціальних обставин, звертаються до внутрішнього світу особистості, надаючи правди зображенню життя, а також глибокого психологізму, який є художньою ознакою епохи реалізму. Правило реалізму – це правдиве змалювання життя, розкриття впливу соціального середовища на людину. Реалізм в українській літературі дев'ятнадцятого століття розвивався в кількох напрямках. Перший напрямок – етнографічно-побутовий реалізм, якому притаманно зосередження на описі звичаїв певного народу, використанні фольклорних образів, мотивів, народної мови. Другий напрямок – соціально-побутовий реалізм, який передбачав змалювання реалій буденного народного життя та суспільних конфліктів. Третій напрямок – соціально-психологічний реалізм, для якого характерне глибоке проникнення у внутрішній світ героїв, художнє відтворення їхніх почуттів, прагнень, думок на тлі картин суспільного життя народу.